Тигрик. Я думала, ти на дерево полізеш. Ну, ясно, що полізеш. Сьогодні я буду переробляти ось ці два крісла. Ну, принаймні постараюся зробити це сьогодні, а ні то почати сьогодні, а вже закінчу завтра чи там це. Я дуже давно вже ходила в секонд, щоб купляти якусь матерію чи щось такого плану. Я думала е, знайти таку е, м'ягесеньку тканину, таку більше до такої вів- вівці е, такої. Но знайшла ось таку, яка мені доволі підходила непогано. І думаю, що в неї якраз обшию два з цих, ось цих, а також купила ось такий коцик знайшла. Але він дірочку, і він мені, на жаль, не підійде, щоб ним обшивати. Але, щоб накидати, накриватися, думаю, топчик пишеться в саму атмосферу. Тому і це всі оці два коцики мені обійшлися двісті вісімдесят три гривні. Чесно, як на коцики в секонді я розраховувала трішки менше, але це ж я брала в найдешевший день, бо перед тим дуже дорого коштувало. Що мені здається, вигідніше було купити просто звичайний новий. Ось, ми маємо ці два коцики. Е, також степлер. Я не вмію шити, тому буду степлером це робити. А також різні ось такі прибори для того, щоб витягати цвяхи, е, або щоб від'єднати каркас е, від цього. Е, ножнички, звісно, можуть також знадобитися. І поролон. Поролону я не купляла, тому що я думаю, що саме в цьому пуфіку він буде добренький, і я його використаю. А для цього я сьогодні розберу і в разі чого завтра поїду в Львів. Мені і так потрібно в Львів їхати. Поїду в Львів і прикуплю ще поролон до цього. Тому, якщо тут все буде печально, а я вже думаю, що там буде все печально, що я все рівно це сьогодні не завершу, але почну сьогодні. Добренько, починаємо з того, що... Я не знаю, може з цього почати. З цього зробити його такого красивенького і це все однотонного. До речі, моя порада вам. Я, звісно, не претендую на звання якогось там дизайнера чи е, стиліста, чи будь-що в цій категорії, но для себе приймаю зараз рішення, особливо коли ми щось е, десь переробляємо, щось робимо. Меблі, всякі коцики, щось такого в плані, що робить в загальному, якісь штори, вибирати в нейтральних, легких кольорах. Звісно, деколи хочеться чогось яскравого, але ви можете ці яскраві деталі додати через е, е, яскраві елементи. Наприклад, колір подушок, е, якби наволочок на подушку, звичайно, вибирайте хоч оранжевий, хоч синій, який вам до душі бажається. Але от саме диван купляти такий, ну, кожному своє. Але в плані на довго Довготерміново не знаю, чи це буде класно. І переробляти потім дуже важко все. Тому, а можливо, ви просто, якщо ви ліниві так само, як і я в цьому плані, то рекомендую робити все дуже в нейтральних кольорах. Не тільки, скажу так, якщо ви ліниві і не тільки ліниві, а також максимально експресивні, як я, які люблять все міняти, і деколи міняти все кардинально, і з кімнати синього кольору відтінку робити в жовтий, в оранжевий, в рожевий, тому що так захотілося. То найкраще ось такі елементи змінювати в маленьких деталях, а в загальному всю кімнату робити в нейтральних кольорах. Добренько, хватить говорити, переходимо. Перше, що я буду робити, це знімлю ось цю. Я все-таки почну з ось цього. Я думаю, якщо воно мені швидесенько, гарненько піде, тоді я прийду до цього крісла. Тому що це виявляється доволі таки можливо просто буде. Це чий? Ага. Це чий киця? Киця, ти чия? Чекай, киця, кицька. Просто тривога. Добрий день. І ніби здавалося, як прекрасно. Ніби здавалося, як прекрасно було пару хвилин тому. Нічого не нагадує про війну, прекрасний сад, все цвіте, все пахне, якби не ось цей звук на фоні. І просто таке нагадування, що потрібно донатити, що потрібно дякувати нашим захисникам і захисницям, і взагалі підтримувати їх. А також, будь ласка, підтримуйте Україну, щоб ви теж змогли приїхати, насолоджуватися такими прекрасною просто українською природою, людьми, їсти такі смачнющі яблучки. Вони справді смачні. Люблю цей звук. Ненавиджу. Шановні, так що зараз знайдіть довірливого вашого е, волонтера, якому ви скидаєте гроші, якому ви допомагаєте, і задонатьте. Така міні-нагадування. А якщо ви за кордоном, то я прикріплю посилання нижче, перевірені волонтери, які ви можете скинути також в валютах. Цим ви дуже допоможете.
Привіт, це новий день, і я продовжую свою трансформацію цих крісел. І так, що змінилось? Я приїхала з Львова і купила такий поролон. Поролон, виявляється правильно. Класно знати, добре. Він коштував двісті тридцять з чимось гривень. По суті, практично так само, за скільки я купила цей коцки. Ось. Я його буду саме використовувати тут, тому що там хороший був поролон, тут ні. Бо я... Мені прибили оцей стульчик, тому що, як я казала, що там ось це з'єднування, воно було на е, степлері, на ось таких штучках, і воно дуже херовеньке було, а так воно прибите вже цвяшками, і мені здається, дуже-дуже буде ефективненько. Ось така атмосфера робоча доволі. І будемо щось з цього продовжувати робити, і вже тоді покажу кінцевий результат. Якось це ось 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 перетворюється в щось красиве максимально. Мало тобі уваги. Ні книгу не даєш почитати? Ти? Ну, певно, а чого ти маєш щось робити, читати книгу, не знаю, спілкуватися. Ти маєш зі мною бавитись, так? Угу, я знаю, що так. Читаєш книжку? До речі, книга «Колонія» Макса Кідрука. Просто Макс Кідрук «Колонія». Книга перша. Нові темні віки. Мега крута книга, навіть Тигрик зацінив. Це просто, де розповідається про життя людей, які зараз живуть дві тисячі сто сорок перший рік, живуть люди на землі, на Марсі починають заселяти. А ну, посунься, посунься, я хочу <laughs> прочитати. І вони якби створюють різні колонії на Марсі. Також тут описується українська діаспора, створена на Марсі, що українці займаються агрокультурами і взагалі яку вони там позицію займають. Коротше, дуже цікава книга. І написано в такому стилі, що тут розповідається, що робиться на орбіті, потім наступна частина, що робиться на Землі, наступна частина, що вже на Марсі. Різні історії, все дуже цікаво, мені прям заходить.
Це я купила її недавно, два дні тому, напевно. І оце все прочитала. двісті, яка це вже сторінка? триста, скоро буде триста сторінка, але тут вісімсот. І дуже-дуже цікава. Правда? Правда? Правда?